За минулу добу російсько-окупаційні війська 33 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано 22 провокації проти сил антитерористичної операції. В районі Мар'їнки та Красногорівки противник використовував міномети 82 та 120 калібрів, гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю. Поблизу Павлопіля обстріли з боку бойовиків тривали зі ствольної артилерії калібру 152 мм та мінометів обох калібрів. А в напрямку Талаківки, Гнутового та Широкіного вів вогонь ворожий снайпер. На Донецькому напрямку відбулося 8 обстрілів. В Новгородському та Нижньолозовому російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів вогонь БМП, міномети калібру 82 мм, а у Луганському і Зайцевому – міномети 120-го калібру. Провокації проти Збройних сил України з використанням озброєння усіх калібрів одночасно тривала в районі оборони Авдіївки. Тут противник вів вогонь з артилерії 122 та 152 калібрів, мінометів калібру 82 та 120 мм, озброєння танку, гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. На Луганському напрямку бойовики три рази порушували режим припинення вогню. В районі Новотошківського противник обстріляв позиції сил антитерористичної операції з кулеметів різних систем, а в Кримському – з мінометів калібру 120 мм.